Середня зарплата в Києві більше 40 тисяч гривень. Наші соціологи, вибачаюсь, статистика дала таку інформацію. Але якщо ви вже вирішили з умовно Житомира приїхати до Києва і тут шукати зарплату на 40 тисяч, то не поспішайте. Проблема в тому, що 40 тисяч середньої зарплати це, ну, така собі середня температура по палаті. Якщо бізнесмен у Києві отримує на місяць доходу 1,5 мільйона, а поряд з ним працівник його працює на 15, 20, 25 тисяч, то можете собі уявити, скільки потрібно найманих працівників навіть на 30 тисяч гривень, щоб вийти на середню зарплату в 40. Такий показник зарплати говорить тільки про одне. В Україні, зокрема в Києві, дуже багато багатих людей. І ви це знаєте, що в Києві та й в ваших містах, я впевнений, дуже багато багатих людей. Тому інші люди дивляться на середню зарплату як на якийсь орієнтир, такий недосяжний, знаєте, горизонт, до якого треба йти. Я коли був викладачем, там викладач, старший викладач, навіть доцент ще до професора, я завжди не добирав зарплату до середньої в Києві. Завжди. І в мене було відчуття такого, що я щось не те роблю. Ну, середня зарплата, умовно, там в якомусь році, скажімо, показують 12 тисяч, а в мене 9. І я не розумів, а що ж я не так роблю? Я працюю в університеті на півтори ставки, доцентом. Чому ж я не добираю до середньої зарплати? І тоді хтось би мав мені в інтернеті пояснити, що, друже, не панікуй, це не ти поганий. Просто хтось поряд з тобою має не 12 тисяч, а 150 тисяч. І ви знаєте, в 2014 році, коли декларації проректорів змушені були публікувати, виявилось, що проректор університету, де я працював, на свої 9 тисяч, так ось він якраз мав зарплату 150 тисяч. Це при доларі в 8. Уявляєте, 150 тисяч поділіть на 8. Ну, майже 20 тисяч доларів. Прикольно. От тому середня зарплата була 12 тисяч. Але я не міг вплинути на цю ситуацію. Я єдине, що робив, це ловив депресію. Ну як же так? У мене в доцента на півтори ставки не дотягує до середньої зарплати у столиці. Тому якщо у вас щось не дотягує, не панікуйте і не поспішайте змінювати своє місце роботи, бо, імовірно, зарплати оцієї середньої вам платити ніхто не буде. Середня зарплата – це не про вас, це про соціальну різницю між нами.